Пропонуємо вашій увазі новинку від видавничої групи «Основа» – зошити «Крутезні канікули» для учнів перших, других та третіх класів НУШ. На сторінках зошитів дітей чекають захопливі завдання з базових предметів – математика, українська мова та читання, а також з курсу «Я досліджую світ». Зошити створено для повторення пройденого матеріалу та закріплення навичок, що учні отримали протягом навчального року. Розглянемо детальніше. Перший зошит створений для повторення за програмою першого класу НУШ. В центрі сюжету учні лісової школи, які мріють стати відомими блогерами. Під час літніх канікул звірята зробили дуже багато гарних справ, завдяки яким отримали справжню популярність. У зошиті для другого класу читачів супроводжуватимуть супергерой Ласонікс та другокласники, які занурюються у справжню детективну історію про викрадення морозива. На літніх канікулах третьокласників очікує незвичайна історія, адже одне дуже неординарне фантастичне створіння з родиною прилетіли на нашу планету, щоби купити її для своєї дивної колекції. Але спойлер, їх зусилля будуть марними. Що об'єднує зошити серії «Літні канікули»? Всі історії подані у вигляді коміксів. Дуже багато різних завдань, математичні задачі, читанки, вправи на логіку та граматику, кросворди, розмальовки, творчі та домашні досліди, вправи типу кроссенс та магічний квадрат, інтерактивні вправи з відео та багато іншого. Крутезні канікули допоможуть педагогам та батькам організувати цікаве дозвілля дітям, а діти, в свою чергу, повторять пройдений матеріал та проведуть канікули з користю.